Зречення і єднання у діяльності обидва ведуть до блага ні з чим не зрівняного, але з них єднання у діяльності краще, ніж зречення від діяльності. Той, хто не гидує і не прагне, повинен шануватися непохитним у зреченні, бо вільний від двоїстості він легко позбувається пут. Що розмірковування і єднання відрізняються, ненавчені люди те кажуть, а дурні. Належним чином, хто вдається хоча б до одного, знаходить здобуток і того, і іншого. Той стан, котрий досягають ті, хто розмірковує, посильний і воз'єднаним. Той, хто розмірковування і єднання як одне бачить, бачить воістину, але зречення складно досягнути поза єдністю. З єдністю воз'єднаний мудрець через нетривалий час приходить до Всевишнього. З єдністю воз'єднаний, що очистив душу, що себе переміг, що підкорив чуття, з усіма істотами душею єдиний, навіть виконуючи діяльність, він не заплямовується. Я не роблю нічого. Так міркувати повинен воз'єднаний, що знає сутність речей, бачучи, чуючи, відчуваючи, нюхаючи, смакуючи, крокуючи, у вісні перебуваючи, дихаючи, кажучи, виділяючи, хапаючи, відкриваючи і закриваючи очі під час кліпання, він розуміє, що лише чуття обертаються на предметах чуттів. Хто діє, віддавши свою діяльність Всевишньому, відмовившись від прив'язаності, той не заплямовується гріхом, як лист лотоса не заплямовується водою. Тілом, думкою, розумом, виключно чуттями діють єднанню віддані, залишивши прив'язаності заради власного очищення. Воз'єднаний, відмовившись від плодів діяльності, знаходить кінцевий спокій. Невоз'єднаний впливом пристрасті до результату прив'язаний, потрапляє у пута. Відмовившись думкою від усіх дій, Володіючий собою втілений, щасливо перебуває у місті з 9 воротами, жодним чином не діючи і не спонукаючи до діяльності. Ні діяльності, ні дій не вчиняє для світу володар, ні сполучення діяльності з результатом. Лише рухається самосуща природа. Ні гріха нічийого, ні благої діяльності не приймає всепроникливий. Знання вбране у незнання, тому помиляється народжений. Але для тих, у кого те незнання себе знищене знанням, знання, як сонце, освітлює те вище. Тому, присвятивши розум, себе тому присвятивши, тим підтримані, тому прихильні приходять до неповернення, хто змив знанням свої гріхи. На вченого і смиренного мудреця, на корову, на слона, навіть на собаку і собакоїда однаково дивляться мудрі. Вже тут переможене творіння тими, чия свідомість встановлена у тій однаковості, бо непорочний і однаковий для усіх Всевишній, тому вони встановлені у Всевишньому. Не буде радіти, отримуючи приємне, не збентежиться, отримуючи неприємне той, чий розум непохитний. Той, хто не помиляється, хто знає Всевишнього, він встановлений у Всевишньому. Той, чия душа не пов'язана з зовнішніми дотиками, знаходить щастя у власній душі. Неминуще щастя зазнає той, чия душа воз'єднана у осяганні істини зі Всевишнім. Ті ж насолоди, що породжені дотиками, викликають страждання воістину, маючи початок і кінець. Мудрець не радіє їм, але той, хто здатен тут, ще до звільнення від тіла, протистояти натиску бажання і гніва, той воз'єднаний, той щасливий. Хто знаходить щастя усередині, радість всередині себе, у кому внутрішнє світло, той воз'єднаний зі Всевишнім у злитті, досягає танення у Всевишньому. Знаходять танення у Всевишньому мудреці, які винищили гріхи, розітнули двоїстість, себе, що підкорили у благові усіх істот, що радість знаходять. Для подвижників, що підкорили думки, що відкинули бажання і гнів, себе пізнали, близьке танення у Всевишньому. Зовнішні дотики зовні вигнавши, погляд встановивши посеред брів, вирівнявши вдихи і видихи, що через ніс проходять, мудрець, упокоривши чуття, думку, розум, зосереджений на звільненні, позбавлений бажання, страха і гніва, воістину, він назавжди звільнений. Пізнавши мене як того, хто приймає жертвопринесення і подвижництво, великого володаря Всесвіту, друга усіх живих істот, він досягає покою.